Зараз я вам розповім одну дуже цікаву стародавню єгипетську історію. І це буде не просто історія, а одна з небагатьох, які дійшли до нас крізь віки. Тільки уявіть, зараз ми будемо читати текст, який був написаний на папірусі власноруч якимось стародавньоєгипетським спеціально навченим писцем. І це було приблизно 3,5 тисячі років назад. Це ж просто фантастика. І це ще не все. Цей текст не просто текст, а він написаний у незвичному форматі пророцтва. А якщо копнути глибше, то не просто пророцтва, а політичної пропаганди. Так-так, навіть у стародавньому Єгипті вже були політтехнологи ще до того, як придумали, власне, це слово. І хочу звернути одразу вашу увагу на те, що текст цей був записаний у період Середнього царства, це приблизно 20 століття до нашої ери. А події, які в ньому відбуваються, вони відбуваються у Старому царстві за часів правління фараона Снофру або Снефру, або Снеферу. І різниця між написанням і подіями в 600 плюс років. О! Ну і там ще є багато цікавих нюансів, але давайте спочатку ознайомимося власне з текстом, а потім вже будемо його детально розглядати. Привіт, мої любі! Мене звати Олена, рада вас вітати на каналі StoryStoriya, де ми разом з вами проводимо цікаві історичні бесіди, і у нас триває цикл бесід про стародавні єгипетські легенди і міфи. І це в нас вже шостий такий випуск, попередні 5 зібрані в окремий плейліст для вашої зручності. Посиланнячка на плейліст залишу в описі до цього відео. І перед тим, як ми вже перейдемо до історії, хочу ще вам нагадати, що ці прекрасні міфи і легенди я беру не просто там звідкись, а з цієї прекрасної невеличкої, але дуже цікавої книжечки від французького єгиптолога і письменника Жака Крістіана. І цю книжку він написав для своєї доньки, для того, щоб дитинство в її пам'яті було сповнене казкової атмосфери її стародавнього Єгипту, ну і яскравих історій. Ну і тепер, власне, переходимо до сьогоднішньої історії. Снефру був улюбленцем свого народу, тому що він був гарним і справедливим фараоном. Його радники та міністри щодня вітали його за мудрість, але чим більше вони лестили, тим більше володар починав сумніватися в щирості цих слів. Хіба не говорив закон, що лестити комусь – це зраджувати йому? Коли весною зазеленіли береги Нілу і розквітли сади, Снефру зібрав своїх високопосадовців у саду свого царського палацу в тіні сікомор. Здивовані важливі персони розсілись на розкладні дерев'яні стільці, щоб не забруднити зеленню свої прекрасні лляні шати. Мені стало цікаво, чи існував насправді такий закон, який би забороняв лестощі. Звісно, Прямих текстів до нас не дійшло, але у багатьох текстах засуджуються лестощі і неправда. А якщо згадати, що все суспільство і все життя в них базувалося на принципі маат, а це принцип порядку, стабільності, справедливості, ну то, власне, все стає зрозуміло. Далі. Хай вас не дивують розкладні стільці. Може, для когось це буде відкриттям, але виявляється, що стародавні єгиптяни, особливо аристократи, дуже розпоширено користувалися такими складними стільцями або табуретами. До нас дійшло також доволі багато їх прикладів, вони розкидані по музеях. Я ось вам один прекрасний приклад знайшла. Це табурет знайдений, ну я не знаю, стільчик, цей розкладний стільчик знайдений у гробниці якогось там чиновника, і ось він добре зберігся. Ще хотіла нагадати, як виглядають ці прекрасні лляні шати аристократичні, які вони так боялися забруднити зеленню. А детальніше моду і одежу ми обговорювали у випуску про повсякдення Єгипту. Ваше величносте, мовив один з них, ви найкращий фараон всіх часів, усі ваші рішення найкращі. Усі схиляються перед вами, вторив інший, ніколи не було царювання величнішого за ваше. Я наказав вам прийти, мовив фараон, бо я шукаю чоловіка, який буде не схожий на жодного з вас. Обличчя високопосадовців напружились. Не розуміємо, величність, ви не задоволені нашою поведінкою, однак ми завжди до ваших послуг і виконуємо усі ваші розпорядження. Ви завжди робите одне й те саме і не міняєте своїх звичок. Треба вчитися новому. Хто з ваших дітей, родичів або друзів має достатньо відваги, щоб сказати мені правду, якою б вона не була? Бачите, що коїться. Проблеми з віками нікуди не діваються. Все це на одному місці. Всі бояться володарям казати правду і в наші часи особливо, мені здається. Величність, ми ніколи вас не обманювали. Знаєте таку людину, яку я шукаю? Старий чиновник, повний років і пошани, взяв слово. Моя кар'єра закінчується, близиться час помирати. Чи можу я висказатися без страху, викликати незадоволення царя? Думаю, що знаю одну людину, яку ви шукаєте. Це дуже вправний писар, який ніколи не вагається висловлювати те, що думає, навіть якщо це вражає чи викликає невдоволення. Саме тому ми відсторонили його від вашого уряду, величність, щоб він не сіяв розбрату. Кажуть, що він навіть здатен передбачати майбутнє. Приведіть його до мене негайно, наказав Снефру. Писаря звали Неферті. Це був чоловік років 50, з витягнутим обличчям і глибокими, безпокійними чорними очима. Неферті схилився перед фараоном. «Встань», – сказав Снефру, – «треба тебе послухати».
Я не більше, ніж писар, величність. Тут є інші, які знають більше за мене. Дозволь мені бути тим, хто судить. Мені кажуть, що ти щирий і не приховуєш своїх думок. Погляд Неферті засяяв. Це правда, величність. Чи правда, що ти провидець і можеш передбачати майбутнє? Писар на пару секунд засумнівався. Так, я можу це зробити, величність. А чому засумнівався? Тому що це небезпечно. Снефру простягнув руку до скриньки, яка містила матеріали для письма, а саме палету, пензлі, брусочки червоного та чорного чорнила, а також невеличкі мисочки з водою для їх розведення. Фараон розгорнув папірус на своїх колінах. Слухаю тебе, Неферті. Я повинен попередити вашу величність про ризик, якому ви піддаєтеся. Можливо, вам не сподобається те, що я скажу. Кажи, Неферті. Неферті попросив принести йому масляну лампу і чашу, наповнену водою. Він запалив гніт лампи і занурив її в чашу. Замість того, щоб згаснути, вогонь поблискував в глибині води. Нехай дух його величності з'єднається з моїм, щоб пізнати майбутнє. Проте маю попередити ще один раз, що ви піддаєте себе великій небезпеці. Ви збираєтеся подорожувати у часі, і, можливо, вам доведеться зіткнутися з грізними супротивниками. Я готовий. Величезне полум'я вирвалося з води, і дух короля перенісся у майбутнє, де він перетворився на юнака приблизно 20 років, одягненого в обідрану і запилену на стегнову пов'язку. Він ішов стежкою між двома полями пшениці, спустошеними пожежею. Хоча був день, здавалось, що була ніч, тому що хмари завісою закривали сонце. Снефру дійшов до Нілу і виявив, що річка майже висохла. Для судноплавства не було води. Північний вітер боровся з південним, і небо здавалося божевільним. Орлиця, зачепивши голову Снефру, сіла в болото і знесла величезне яйце, з якого сочилася кров. Ошалівши, Снефру сховався в очереті, де лежали трупи єгипетських солдатів, проткнуті стрілами. Серед них був кочовик з пустелі, один з тих бедуїнів, крадіїв і вбивць, які тільки й думали, як пограбувати мешканців дельти на півночі Єгипту. Відбулося вторгнення? Ні, це неможливо. Єгипетська армія завжди успішно відбивала атаки цих варварів. Увагу Снефру привернув рик. Неподалік від нього гієни та леви пили воду з калюжі. Тварини пустелі наважились проникнути на поля. Хіба не залишилось жодного охоронця царства, який міг би їх вполювати? Снефру вирішив йти на південь до Мемфісу, столиці. Там йому розкажуть, що сталося. Протягом годин йому ніхто не трапився. Здавалося, що люди покинули землі Єгипту. Поля були згорілі і спустошені, а тоді він побачив літнього чоловіка, який втік, коли фараон спробував наблизитися до нього.
Зачекай, я не зроблю тобі нічого поганого. Втікач був виснажений, тому Снефру швидко його наздогнав. Нещасний тремтів з голови до п'ят. Не вбивай мене, благаю. Тобі нема чого мене боятися. Ти єгиптянин? Так, а ти? Чоловік присів на край доріжки. Мені 50 років, але, здається, ще на 20 більше через ці нещастя. Бедуїни вторглися до Єгипту, тому що фараон вважав себе сильнішим за них і не вжив жодних запобіжних заходів. Наша армія була повна боягузів, а наші чиновники ліниві та корумповані, не робили нічого, крім як лестити королю, аби позбавити його від будь-яких турбот. Бедуїни зрівняли з землею цілі села, не залишивши жодної надії. Зараз кожен думає лише про себе, навіть мертвих не ховають. Діти стали ворогами для батьків, закони забуті, держава зруйнована, неможливо нічого купити, крадії стали володарями країни. Ненависть замість братерства. Ніхто не хоче працювати, всі хочуть лише володарювати і командувати всіма іншими. Я володів багатьма землями і годував більше 100 людей. Мої слуги зрадили мене і все забрали. Як я можу мати бажання жити, якщо справедливість зникла? Проводиш мене до столиці? Не маю сил, залиш мене тут на узбіччі. Снефру підняв суху гілку, щоб захищатися від нападників. Декілька разів йому доводилося ховатися, щоб уникнути зустрічі з шумними озброєними бандами. Єгипет вже не був схожий на щасливу, багату і спокійну країну, яку він знав. Зараз він був бідний, некерований і голодний. Снефру тривожився і хотів дізнатися, чи варвари наважились напасти на храми та проникнути до пірамід його пращурів і порушити їхній спокій. Коли він обійшов священні землі Сакари, то виявив, що загарбники вкрали скарби перших єгипетських царів і зруйнували їхні пам'ятники. Прекрасна столиця Мемфіс тепер була лише купою руїн. Там, де колись був королівський палац, тепер були казарми, повні п'яних найманців, які вбивали час грою в кості. Якісь бродячі собаки ласували сміттям. «Ей, ти! Хто ти? Звідки?» Снефру озирнувся. Його допитував очільник патруля, який складався зі злочинців, які зруйнували свою в'язницю. У них були луки та стріли. Снефру не міг перемогти їх своєю маленькою палицею. Він кинувся в провулок, щоб уникнути переслідувачів, але це був глухий кут, що закінчувався білою стіною. Біла стіна, як та, що раніше оточувала Мемфіс. Загарбники натягнули луки. За кілька хвилин тіло Снефру буде пронизане стрілами. Раптом дух фараона перетворився на полум'я і спалив його ворогів. Так Снефру вдалося врятуватися з того часу нещастя темряви і з'явитися в саду свого палацу перед провидцем Неферті. У чашці згас вогонь.
Я боявся, величність твій дух міг далеко втекти від нас назавжди. Моя магія також ефективна, Неферті, і я зрозумів послання з майбутнього. Якщо я буду слухати підлесників, лицемірів і честолюбців, нещастя захопить країну. Фараон повинен невтомно боротися зі злом, пустити вогонь своєї тіари проти руйнівників, відкинути слабкість і побудувати мур, що захищатиме Єгипет від вторгнень. Несправедливість має бути винищена, а справедливість продовжить тішити серця. Завдяки теперішньому ми подолаємо майбутнє. Провидець Неферті вилив воду на вівтар, заповнений приношеннями, щоб очистити його і подякувати богам за те, що вони дали Єгипту фараона, здатного зрозуміти майбутнє і вчитися на цьому досвіді. Це ми з вами прослухали прекрасно і дуже актуальну навіть в наші часи версію пророцтва Неферті від Крістіана Жака, від французького єгиптолога відомого, і не для галочки письменника, тому що він взяв цей текст і його художньо обробив. І смисл він повністю зберіг, але от зміст він трішечки модифікував. Пророцтво Неферті, цей текст в нас в оригіналі в повній версії збережений лише на цьому папірусі, який зберігається під номером 1116 і який зберігається в Ермітажі в Петербурзі. Якщо ви згадаєте, ми раніше розглядали історію про таємничий острів і зачарованого змія, і це також зберігалося в Ермітажі, і це був папірус, здається, під номером 1115. Зараз він вже не в Ермітажі, а в Москві. І якщо ви запитаєте, яким чином в росіян так багато цього добра, цих прекрасних єгипетських міфів, ну, офіційна версія, що в інвентарних книгах не зафіксовано, як воно до них дійшло. Ну, а по факту, тоді в ті часи дуже активні були археологічні різні розкопки, також було модно щось друг другу, це таке єгипетське дарувати, ну, тоді ж була мода, бум на оце все єгипетське, ну, тому якось воно, в общем, до них попало і там у них і зберігається. Папірус цей знаходиться, ну оцей, власне, з текстом, з пророцтвом Неферті, в поганенькому такому собі дуже крихкому стані, тому він доволі фрагментований, там є лакуни. Це раз. По-друге, Можна не переживати, тому що цей текст є дуже багато, його, правда, часткових, але більше 20 копій його ще зберігається по світу, по різних музеях. Вони зберігаються і на остроконах, це такі донишки від керамічних глечиків, оце, до речі, на картинці, оце на остроконі воно написано, уривок з цього тексту, є там ще якісь дощечки. Ну, в общем, 20 цих версій – це набагато більше, ніж у будь-якого з інших літературних давньоєгипетських творів, які дійшов до нас. Це найбільше копій саме у пророцтва Неферті виявилось. Чи можна сказати, що це був хід того часу? Да невідомо, ну тому що, можливо, це так трапилось случайно, і що воно це так саме цей текст до нас дійшов у багатьох, значить, копіях, а інші просто так, може, ще не знайдені, не знайшли. Ну, а може, і справді це був хід сезону, а може, і справді, якщо це політична пропаганда, то її, ну, так багато і штампували. Значить, через те, що цей текст такий фрагментований і у багатьох редакціях, версіях, відповідно, і дуже багато різних перекладів існує. І там від різних вчених, і французьких, і німецьких, і російських. От, ну і кожний же ж оце якось там по-своєму, хто більш академічно, хто там з філологічної точки зору, хто з символічної, хто хоче цю пропаганду преподнести, а інші, оце, як бачимо, як Крістіан Жак, навпаки, заховати, щоб більш була гладка історія і більш для слухача приємна і легко сприймаема. У версії Крістіана Жака ми бачимо, що фараон Неферті фараон Снофру за допомогою Неферті сам переноситься в майбутнє, щоб побачити наслідки своєї бездіяльності, як Єгипет там оце все занепадає. В оригінальній версії все залишається це саме, тільки це все віщає, власне, сам пророк Неферті. І що цей і Єгипет поля, значить, поспалені, поселення поспалені, і оці всі випадки, оце, що був багатий, став бідним, бо слуги пограбували, і навіть, ну, не орлиця, а птиця там в болоті, і дикі звірі, ну, в общем, і сонце заховане хмарами, все, в принципі, оце воно все є, окрім кінця. Бо в кінця не Снефру там повертається і щось вирішує, а з'являється такий в нас майбутній новий цар Амені, який син жінки Тасеті, і він, значить, приходить з півдня і об'єднує, значить, Єгипет, і перемагає, значить, усіх ворогів, і встановлює знову Маат, ну, в общем, і всі щасливі. Чому? Ну, це, власне, це вона вже і є, це політична пропаганда. Для чого це було потрібно? Засновник, власне, 12-ї династії, фараон Аменемхет I, він же цей Амені, Всходить на престол. А це такі часи, коли центральна влада дуже занепадає, верніше, вже занепала. А навпаки, місцева влада стає дуже сильна, дуже самостійна, і з нею дуже важко щось зробити, якось конкурувати. А ще, що цей Аменемхет перший, він приходить не по крові, а, значить, перед ним був фараон, в якого не було дітей, а цей Аменемхет перший, він був його просто візирем. Ну і не зрозуміло до кінця, чи цей Аменемхет зробив переворот, тому що жодного доказу або свідоцтва якогось, що це він саме влаштував переворот, нема. А от можливо, що ще за часів Ментухотепа, Ментухотеп II був його попередник, ще за його часів вже підготавлювали Аменемхета як престолонаслідувача, тому що в того дітей нема, когось поставити треба, і тому ще тоді починають, ну, як легітимізувати царя. Ми вже ж не перший раз це бачимо. Треба придумати, що боги його благословляють. Ну і понеслася. І боги його благословляють, і значить, його було відправлено в якусь там поїздку, значить, по якісь там, здається, ресурси чи щось таке, і в цій поїздці в пустелі з ним там трапляються якісь чудеса, ну і це ж, звісно, що боги його обрали. Ну а потім це ще добило це пророцтво Неферті, і це дуже логічно, що чому й вибрали це старе царство і правління фараона Снофру. Тому що це той самий Снофру, від якого до нас дійшли три піраміди. Це той самий Снофру, який згадується в Весткарському папірусі, коли то до нього приходять його сини, розповідають також йому цікаві казки. Це той самий Снофру, який зафіксувався у пам'яті народу як дуже мудрий, стабільний правитель, за його часів там благоденствія, це все. І саме тому, саме до Снофру, до якого довіра народу, приходить оцей пророк Неферті і видає, значить, це своє пророцтво, <laughs> але по факту пророцтва, як ви розумієте, не було. От і все. Не було не пророка Неферті не було, не пророцтва не було. І раніше взагалі всі вважали, що це от чисто політична пропаганда. От для того, щоб Аменемхет І в нас був бубочкою і зайчиком. Зараз вже трішечки розходяться гіпотези, і більше в нас поле для вибору, і тому можна обирати, що нам хочеться, а може нам захотітися, що або і справді це було пророцтво, для, ну, в смислі, політичне пророцтво, так? Або це було просто так співпало, що тоді Аменемхет якраз приходив, бо в країні це була розруха, і, можливо, це просто була байка, щоб зафіксувати, яка фігня оце в країні коїться. А можливо, якийсь там ще був варіант.
А, можливо, що також там цей текст же ж повний у цих всіх метафор символізму, там кожне речення можна розбирати. Ви ж знаєте тих єгиптян, в них все там все складно. І тому, можливо, ми просто ще не до кінця розуміємо глибинний смисл цього тексту. Ну, або ще там щось по списку, можете щось придумати, додати своє. Ну, і оце таке. От, тому ми прослухали оце такий прекрасний. Ну і взагалі, що мені цікаво, ви бачите, як починаєте вивчати історію, все стає прекрасно і великолепно, і вже політтехнологія – це не видумка сучасності. Ви бачите, все ще працювало з тих часів, ну і по Біблії ми це бачимо. Ну, коротше, да? Дуже багато цікавого. На цій прекрасній ноті, сподіваюсь, вам дуже сподобалась сьогоднішня моя розповідь. Вибачаюся дуже за свій голосочок, щось весна ця мене підкосила, я щось ніяк не вилізу з цих чи простуди, чи гріпи, чи що воно за фігня це така відбувається. Щоб не пропустити наступне відео, обов'язково підписуйтеся на канал StoryStoriya, якщо ви ще не підписані на нього, обов'язково залишайте свої коментарі, вони мене дуже підтримують і надихають. І зустрінемося наступного разу. Усім пока-пока!